Ще на завтра дитячі. Ось такі сапожки, вони шкіряні, 250 гривень на дівчинку. Ось такі також дівчачі 250 шкіра, вони теплі. Ось такі ботиночки 300 гривень, вони також теплі. Ще дитячі 100 гривень для дівчинки. Ось такі гарні ботиночки 400 гривень, це мерели, вони дуже класні. Також теплі. Ще ось такі 30 гривень. Ось такі 100 гривень, waterproof. Ось такі для дівчинки 100 гривень. Тімберленди ось такі 300 гривень, вони на гортексі. Ще ось такі 200 гривень, також waterproof. Ще ось такі малесенькі 100 гривень. Шкіряні ось такі 150. Ось такі високі конверси 150. Ось такі замшеві 20. Ось такі малесенькі 100 гривень теплі. Ще ось такі 100 гривень. Ось такі також малесенькі 80. Ще ось такі 100 гривень теплі. Високі замшеві 100 гривень. Ось такі сапожечки Сореллі, waterproof 100 гривень. Ось такі гекси 120. Ось такі гекси теплесенькі 100 гривень. 150 замшеві. Ще ось такі 120 гривень. Ось такі 100 гривень. Високі ось такі 160. Гекси 100 гривень високі. Ще ось такі 40. Ось такі черевички 150. Ще ось такі 120. Вони також теплі. Ось такі 80 замшеві. Ось такі зимові 100. Ботиночки 150. Ще ось такі шкіряні 200. Ось такі зимові 100.
Ось такі 280, вони шкіряні. Ще ось такі Челсі 150 шкіряні. 100 гривень. Ще ось такі 100. Ух, 150 замша. Ось такі 130 замш. Ще ось такі шкіряні 150. І ось такі також 150 шкіряні.